Привіт, друзі! Коротше, прийшла я трошки глянути грибів. Отакий гарний ліс, вже майже кінець жовтня. І що я вже ні на що не мала надії, дуже так просто погулять вийшла. І бачите, що знайшла? То лисичка. А лисичка така жирна. То цього року це взагалі дефіцитний гриб. Взагалі, о, ще одна така. Взагалі лисичок багато тут. Але не цього року. Цього року ніфіга нема. Ой. Така жирна лисиця, що навіть не лізе. О, все, розвалила я її, коротше. Якось вона так росла, що я, бачите, все розвалила. Ладно, то я вже камеру виключу, бо мені треба дві руки. От. А ось ще, ось ще. Тут же щось вони, може, не знаю. Трошки як потоптані. А ось ще. О, такі мохи, що лисички важко пролізти крізь них. Ох, класні. Ось ще. Оце так. Оце вже гарні лисяндрі. <laughs> Це вже, знаєте, можна жарити, закривати. Одразу багатенно. То я масюнків цього року збирала, а це якісь такі здоровенні. Але щось дуже погано збирається. Так, ніби більш не бачу, так? Чи бачу? О, мабуть, чи бачу. Чи бачу. Ой, класні. Так, ну що, друзяшечки, я збираю, я вам так трошки показала. Вони тут кругом, просто кругом ті лисички. Може, мені підфартило, то я назбираю сьогодні нормально на лупашу лисичок. Бачите, бо вон ще. Я вже скільки вам показала. Все, клас, я збираю. Так, друзі, коротше, ще, бачите, які лапухи, вже не лисички, вже лисичище. Коротше, є надія, що таки я знайшла дуже лисичкові місця. Клас! Зараз покажу вам, так, закрию. Закрию, опа. Місце, де вони росли. Бачите, які обалденні лисички. Гляньте, то я за 2 хвилини лупанула стільки, то іноді буває і 40 треба проходити, аби стільки знайти за вагою. Так, шукаю разом з вами, може, би щось ще знайду. Може, ще щось. Тут такі мохи, знаєте, що може бути де завгодно лисичка, але... Ой, ні, є. Я не бачила. Тут ще й молоденька, така помаранчева. Ой-ой-ой-ой-ой, ще стирчать дівчатка. Ой, класні.
Ой, вон ще. А, блін, це я круто знайшла. Все. Чесно кажучи, я вже навіть і не надіялась, що я знайду стільки лисичок та позакриваю їх. У мене вже навіть банки закінчилися. Тепер треба буде якось дуже швидко їхати, ті банки брати, купувати і закривати. Ой, вон ще, коротше, все, я зрозуміла, у мене сьогодні точно день склався. Склався день лисичковий. Так. Ох, клас. Я їх навіть не чищу. Це, я думаю, що не лисичка. Це, мабуть, щось. Ага, це оце ложна чи щось якась зараза, коротше. Так, а ну ще глянемо. Вон ще. Ось ще. Це вже вони ростуть, як би то мало бути, групками. Ой, яка бабуська заховалась тут. <laughs> Блін, які вони класнючі. І малесенькі є, що я їх люблю дуже закривати. <gasps> Ой, там якийсь страшний звір. Я не люблю слизняків, я потім, як камеру вимкну, то я вже його обережненько зніму. Ще. Ох ти. Це лисички преміум сегменту. <laughs> Помаранчеві, форма гарна. Бачите, як ховаються, як ростуть там собі. Так, ми тут закриємо, хай собі сидять там. От. Так. Ще ось такі де. Класні. О, клас, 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 клас. Дуже-дуже крутезні. Ці я зараз двічі від слізняка почищу. Так, і піду далі, поки я не бачу. Але тут такі мохи, багато моху і такі ліси дуже любить лисичка. Я думаю, ще щось знайду. Все, пішла шукати. Ой, друзі, коротше, там не вийшло назбирати багато. Те все, що я вам показала, то і було. Але я вже перейшла десь хвилин 25, шастала туди-сюди. І бачите, таки знайшла ще лисичку. Така в мене є надія назбирати все ж таки її гарно. Ох, яка це класна, да? Помаранчева. І вона тут не одна. Я вже бачила, що вона тут не одна. Зараз вам покажу. О, бачите? Тут якісь такі, як завжди, лисички люблять оце в таких буреломчиках трошки рости. Отак от. О, і тут вона не одна, бачите. Оп. Ой, ой, <laughs> гляньте, як росте в бік. Так.
О, бачите, яка? <laughs> Класна причому. Це там так, зараз закриваємо ямку. Отак от в одній ямці такі три класні лисички. Це вже діло, це вже діло. Так, ще тут є щось. Тут раз. І два. Ні, тут ще дві. О, теж три. Теж три. По три ростуть. Так. Ця може все, да, ця вже дуже стара. І компаньйонів там в неї немає. От що. Бачу, що тут таку лисичку. Ой. І там десь, ага, бачите, яка гарнюня. І там ще така у неї малесенька така. Малесенька, але це для баночки дуже гарно. Така невеличка. Так. А ну. Ой, зараз би я її впаду. Може, ще десь є тут? Ні, бачите, все. Більше немає. Оце така сімейка тут собі росла. Класно. Класно. І всі такі крупні, що я вже трошки маю грибів. Все, йду далі. Такий ліс гарний тут, бачите, сонечко проглядає крізь нього. Атмосфера дуже прикольна. Смирічки високі-високі, стрункі-стрункі. Я знов знайшла трошки лисичок. Ось, бачите, яка галявинка. Тут галявинка, тут, отут, он ще трошки вони ростуть. І он. <laughs> Отак, на одному місці. Зараз будемо збирати таку красоту неземну. Оп. Оп. Так. Ось така сім'я прикольна. Лисюндрівна. Це молоді такі класні лисички. Ось є. Ой, а ось ще тут є. Оці я не бачила вже. Так, кидаю свій. Блін, кидаю повз пакетик. Бо знаєте, якщо руки ростуть не з того місця, то ноги. О.
Так, що тут? Ось тут же хтось пройшовся по ній. Ой, а я все одно її візьму. Отак от. Може, я ще закрию, а може і ні. Будемо бачити, скільки за сьогодні буде лисички. Ще. Так. У мосі приємно їх збирати. Краще, ніж серед гілок всяких різних. Ще одна така росте. Так, а ну дивимось, може ще щось. О, да, є ще. Тут я вже не бачила, це я вже з вами знаходжу. Я бачила тільки так от здалеку. Да-да. Ух ти, які класні. Це вже нові знахідки для мене. Так, дивимося. Що ж тут ще може бути? А, є чи ні? А ну, що це таке? Ні, це щось. Щось не о. Так, оці. Оці я бачила, коли там стояла ще. Це для мене вже не є новина, але все одно дуже приємні і за розміром, і за кольором. Такі гарні лисички. Ще тут така приховалася. Опа. Опа. Дві лисички. Ні, блін. Було дві, просто то, що з руки випадало. Так. І там я ще бачила отут, от. Десь, о, ось вони. Ось вони, три штучки теж я їх бачила. Все, тут я більш нічого не знаходила сама. От. О, ні, я ще з вами знайду, бачите? Ще є одна. <laughs> Теж прикольно. Так, зараз, може, з вами гляну ще. А вдруг ще що буде. Бо я так тільки побачила, знаєте, одним оком і одразу почала знімати, щоб вже і вам ту красу показати трошки, якось передати атмосфери. Взагалі дуже приємно ходити отак от лісом, знаєте. Це не лисички, це щось інакше. Лісом так ходиш. Ліс такий гарний, такі смирічки, вже осінній ліс. Клас. Трошки такі буреломчики. Але, до речі, на таких буреломчиках мали би бути опеньки. А опеньків я тут взагалі не зустрічаю. Може, ще не час їм.
Може, щось їм тут не подобається, але нема. Ладно, все, йду далі, шукаю. Лисички, бачите, ще знайшла. Коротше, такий прикол, що ще знайшла білого гриба одного великого, але так розхвилювалася, що нічого не зняла. Бо зараз білого вже майже неможливо знайти. І у мене ще такий красний біляк. Ну, вже не зняла, вже що, вже ж не буду пхати назад землю, аби знімати. Тому вже, вибачайте, так просто показала вам його. І все. Отак от, але вже я і з білим. То вже є грибне асорті. Вже можна гарно повечерять з таким-то біляком. Вже півлітрова банка. Все, шукаю далі. Ще пройшла, не знаю, 10 кроків. Може, таких знайшла. Це такі, їм вже маловато світла. Ой, яке коріння довге, боже. Такі. Але гарні, великі. Такі. О, ще одна тут. Собі а там, може, ще якийсь хтось там ще росте. Угу. Це їм вже дуже мало світла, навіть нога підгнила. Так от. А там взагалі згнила. Згнила повністю. Бачите? Все погнило, навіть не змогла би пролізти. Ну, вже нічого страшного. Так, все, йду далі. Коротше, друзі, 10 метрів ще відійшла. Та може і менш від тих лисичок, і бачите, що робиться. Блін, це ціла дійсна сім'я. Зараз навіть порахую. Один. Я отак от складу вам отут, покажу. Так, два, три. От тут 4, 5. От тут ще. Ой. Що скільки тут? 6, 7, 8, 9, 10 штучок є. Не дуже вони за кольором. 11, але не менш смачні, ніж ті, що помаранчеві. Так. 13, там ще не дуже гарні, я брати не буду. 14 є. Збила. 15. Так. 16, 17. Опа, 18. Так от. Трошки в траві. Не дуже зручно ані зривати, ані знімати. Коротше, я збилася з 16, 17, що таке було. 20, 19 будемо рахувати. Коротше, ви, якщо що, мене в коментах поправите. От, бачите. І так, ще оці.
Опа. Це щось же вона майже згнила. Майже згнила. От така. Зараз ті, що згнилі, я пообрізаю, але отака купа лисичок за скільки? За хвилину, 2 хвилини. Клас, йду далі шукати. Ще трохи є. Бачите, як ростуть. Ось такі, цю не буду брати, це вже зовсім не дуже. А, отак от. Кину. Прям майже на дорозі ростуть, але це така дорога, що тут, то що ніхто не їздить. Може, раз на 10 років. Ну, це щось не дуже добре. Цю я викидаю. Цю половинку зріжу, йду далі. Все знайшла, але ця вже за кольором гарна. Не така бліда, як попередня. Попередня взагалі щось такі лисички з депресії. А ці гарні. А щось мені здавалося, що я і тут десь бачила. А, от вона. От вона. Захована така, прихована лиса. Угу. Так от. Так, а ну глянемо, може. Може би ще було щось. Що? О! Є. О, вже навіть важкувато мені той пакетик носити, я вам скажу. Є. Є лисичечка. Ще одна. Оце, блін, самі крутезні. Ой, класні дуже. Коли вони такі помаранчеві, мені дуже подобається. Так. Все. Більше не бачу. Тут йду далі. Я попала на масову, мабуть, лисичку більш-менш, тому що, ну, пройшла, не знаю, 10 кроків, може. І ще отака сімейка росте. Ці трошки бліді, але кріпкі. Кріпкі лисички. Зараз ми цю якось візьмемо. Ага. Ця така щось така виросла, що... О, ой, скришилася. Але гарна. Ось. Так, одразу її в пакет, бо я не люблю дуже валяти їх. І ось ще щось таке <laughs> смішної форми виросло. Отак от, отак от. Все. Нема такого, знаєте, що аби галявина все помаранчеве, як мені тут місцеві люди розповідають, що отак от зайшов до лісу і така помаранчева галявина. Оце типа Масова лисичка. По 40 кілограмів збираю. Але все одно для мене це вже немало. Це вже багатенно. Все, йду далі. Ще такі знайшла лапушисті лисички. Тут вони, я так бачу, не всі гарні. Є щось таке не дуже гарне. І он, не знаю. Не дуже хочу таке брати. Оцю візьму, мабуть. Ага. Це добра лисичка. Але все ж таки за кольором мало їм сонечка є тут перепадає, то вони не дуже яскраві. Де мій пакет ще? Та вже багато я назбирала. Багато. О, ще одна заховалась. Це ми відріжемо зайве. Ці щось не дуже, не буду брати. Так, все, йду далі. Я взагалі вперше бачу, щоб отак от росли лисички повз стежки якось. Як на мене, це дивно для них дуже. Але тут мох і тут що нічого не їздить, це такі глухі дуже місця, далеко дуже від людей. І бачите, що вони тут ростуть. Не знаю, як тут дістати. Ось так, коротше. От їх тут вон купа. Не знаю, може якусь фігню збираю. Що вони світлі, але я збирала, закривала, ніби на смак те саме, що й помаранчева лисичка. Мені так місцеві сказали, що то тільки що їй мало сонечка, тому вона така. Нібито суха вона така. От. Помаранчева мені більше подобається. Але, як то кажуть, в нелисичковий рік клювом ніхт клац-клац, тому обирати вже нема з чого. Та вже все, не знаю, не дуже добре. Не буду я брати. Ще маленька є. Так от. <laughs> Що збираю? Коротше, йду, йду. І бачу, подумала спочатку, коротше, що то поганка. Потім дивлюсь, ні, то точно не поганка, бо так росте. Раз, два, три. Грубкою. А це, походу, біляки так ростуть.
А може і мех. А ну дуже схоже на білих. Щас. То точно біляки? Біляки отак зрослися. Капець. Оце я сьогодні при біляках. Вже мишки їх їли, всі тут їли, вони щось трошки м'якенькі. Не знаю, але три молодих біляка оце таке виросло. Прикол, таке колись таке бачили, зараз закриємо ту лунку. <laughs> Як эти, як опеньки. Як опеньки. Три біляка. Клас! Пф, взагалі прикольно таке бачить. <laughs> Все, йду далі. Ще трошки лисичок знайшла, вже змерзла страшно. Просто. Вже все, беру ці лисички і йду. І не хочу вже ні грибів, нічого. Тут поруч річка, воно якось сонця нема, але це, звісно, класні лисички. Нічого нема. Холод просто собачий. Я вже так відсиріла і змерзла, я вже навіть і пила ето, як я гарячу воду з собою брала. Вже нічого мене не бере. Вже я просто хочу в тепло. Все, більш нічого не хочу. Отак, така кілька. Кілька лисичок ще знайшла, десь ще тут бачила. О, ще отут. Все. На отакому яскравому, класному акценті. Все, друзі, такі гарні лисички. Кажу вам на сьогодні пока-пока.